Кіберфахівці Служби безпеки України заблокували двадцять шість телеграм-каналів, які перешкоджали мобілізації українських громадян призовного віку. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, зокрема і на Черкащині.
Насамперед вони надавали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Наразі заблоковано сім телеграм-каналів, які активно діяли на території Черкас, Сміли та Умані. Встановлено їх адміністраторів. Планується повідомлення їм про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України, тобто за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Під час обшуків за адресами проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерні та мобільні телефони із доказами протиправних дій, банківські картки, на які зловмисникам надходили гроші за розміщення реклами. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення.